Коментувати дію цієї угоди та вплив на українських дослідників ми попросили Ганну Новосад, начальника управління міжнародного співробітництва та європейської інтеграції Міністерства освіти та науки України. Вітаю вас.
Доброго дня.
Дія цієї угоди відкриває принципово нові можливості для українських дослідників чи, можливо, розширює такі, що вже існували?
Сам формат програми, він з одного боку відкриває нові можливості і для дослідників, і для нашої держави. Для дослідників усі ті ресурси, які були наявні в попередніх рамкових програмах Євросоюзу або підтримувалися іншими органами Євросоюзу, вони тепер згруповані під однією парасолькою «Горизонту 2020». Окрім цього, доступ до фінансування, до грантів отримують малі та середні підприємства. Як держава ми тепер можемо брати участь у програмних комітетах, тобто, в принципі, формувати політику в рамках цієї програми, напрацьовувати пріоритети на наступні роки, формувати адженду, так скажімо так. От тому загалом ми можемо говорити, що це величезне розширення наших можливостей в рамках програми.
Які галузі досліджень є пріоритетними і чи співпадають ці теми із існуючими тенденціями в українському дослідництві?
Загалом «Горизонт» так глобально ділиться на підтримку фундаментальної науки, на лідерство індустрії, а також на таку частину, яка підтримує так звана societal challenges, тобто виклики для суспільства. А в рамках цих трьох таких основних фундаментальних частин програми підтримується в першу чергу ІКТ, інформаційно-комунікаційні технології, нанотехнології, біотехнології, матеріалознавство, космос. Це основні з тих, і вони, в принципі, співпадають з тим, що є пріоритетом для нас, а також це ті частини, де ми можемо показати, де ми маємо, в принципі, найбільший потенціал.
А які програми, як програма «Горизонт-2020» вплине на існуючі дослідницькі програми, які користуються підтримкою українського уряду? Що з ними буде?
Наразі з ними нічого не буде, тобто вони продовжують фінансуватися так, як фінансувалися, тому що зараз ще триває реформа наукової сфери, так, на осінь десь готується новий закон про науку та науково-технічну діяльність, який, скоріше за все, передбачатиме зміну системи фінансування української науки, але, в принципі, загалом ці речі потрібно поєднувати, тому що немає сенсу розподіляти, розпорошувати фінансування, оскільки, вочевидь, що держава Україна не може виділяти такі гроші, як виділяється в рамках «Горизонту» на гранти. Так.
Чи відомо вам про проекти українських винахідників, значна частина наукової роботи яких вже здійснена, і, власне, для їх участі у програмі «Горизонт-2020» необхідно лише, власне, паперове оформлення? І чи бачите ви сенс для таких проєктів брати участь у «Горизонт-2020»?
Сенс, да. Сенс він дуже очевидний, і він, звичайно, є, і ми закликаємо всіх, хто має будь-які напрацювання наших науковців, подаватися.
Наразі ми починаємо опрацьовувати всі ці проекти, до нас надходять заявки, і відповідно до вимог програми міністерство має надавати такі листи підтримки. Так? Ми усіх їх радо підтримуємо і, в принципі, ми дуже раді, що процес пішов, так, і ми отримуємо достатню кількість аплікацій, і ті, хто мав якісь вже напрацювання, дійсно намагаються їх реалізувати.
Чи мають ці люди переваги над тими, хто стартує, так би мовити, з нуля, із чистої ідеї з приводу дослідництва?
Ну, треба розуміти, що програма «Горизонт» – це програма про конкуренцію і лобізм, так? І тут дуже важливо вміти подаватися на гранти, так? Українських науковців і студентів загалом нашої академічної спільноти, ну, немає такого великого досвіду, як європейських колег. Тому це все лише справа практики, і я переконана, що «Горизонт» і конкурентність, яку передбачає ця програма, це дуже хороший шанс для наших науковців і студентів, і загалом академічної спільноти розвивати саме ці навички.
Чи існує якась підтримка, скажімо, у тій самій паперовій роботі, про яку ви кажете, у презентації свого проєкту, ідеї і його необхідності?
Так, програма «Горизонт», вона підтримується через національні контактні пункти, їх близько 30 в Україні. Яка їхня роль? Вони виконують таку собі функцію інформаційних хабів, тобто вони розташовані по всій країні, відповідно до конкретних напрямків, і вони надають інформаційну підтримку тим, хто хоче подаватися. Тобто, якщо якась людина чи бізнес, чи наукова інституція хоче податися на той чи інший кол в рамках «Горизонту», він приходить туди і от може отримати абсолютно всю інформацію від того, як заповнити ту чи іншу частину форми, до того, як знайти партнера в Європі.
Ви сказали про малі, здається, чи приватні підприємства, які тепер мають змогу брати участь у «Горизонт-2020». На якому рівні ця участь, так би мовити, визначена і які для цього створені механізми для участі в підприємців?
Раніше наші малі та середні підприємства не могли брати участь в програмах, в рамкових програмах Євросоюзу, тепер це для них відкрито. Тобто всі ті, хто хоче розвиватися шляхом інновацій, так, вони можуть подаватися на проекти в рамках «Горизонту». Єдине, що для бізнесу це не є 100% фінансування, це такий co-financing. Вони можуть отримати до 70% фінансування, 30% мають знайти десь на стороні. Окрім того, вже в рамках «Горизонту» підприємства можуть отримати ще й кредити. Тобто, в принципі, це величезний ресурс для тих, хто хоче нам.
Ну, вочевидь, що участь підприємства – це є наслідком якоїсь більш загальної концепції «Горизонт-2020».
Так, це трансфер технологій.
Що це?
Тобто тут в рамках «Горизонту» більший акцент не на фундаментальну науку, а саме на інновації, на трансфер технологій, на просування розробок науковців на ринку. Так.
От якраз як ринковість, да, перспективність ринковості буде оцінена комісіями.
Так, абсолютно. Так, да. Так. Так, це є одним з основних критеріїв оцінки, як та чи інша розробка, той чи інший проект може бути sustainable, так, може підтримуватися протягом якогось часу, і який він має вплив, в принципі, на суспільство. Так.
Кому належатимуть права на реєстрацію патентів, скажімо, на винаходи і отримання винагороди із цих патентів, здійснені дослідницьких проєктів в рамках «Горизонт-2020»?
Належатимуть учасникам консорціумів. Тобто держава на них не претендує. Так.
Які основні кроки мають здійснити дослідники для того, щоб, власне, взяти участь у програмі «Горизонт-2020»?
Перше і найбанальніше — зайти на сайт програми «Горизонт-2020», який прекрасно розроблений Європейською комісією, дуже user-friendly формат. Там описані абсолютно всі можливості, абсолютно покроково розказано, як і куди подаватися. Є перелік усіх найближчих конкурсів, тому я дуже закликаю всіх заходити і читати. Там є прекрасні частини про успішні історії, так, які дуже мотивують і надихають. Окрім того, потрібно звертатися до міністерства і до національних контактних пунктів за подальшу інформацію, за якоюсь роз'яснювальною роботою. Так? Тому, окрім того, зараз ми вже вчора, дякувати нашому парламенту, ратифікували угоду, і тепер ми вже можемо перейти до активної імплементації угоди тут в Україні, і, зокрема, з осені ми почнемо якісь більш масштабні інформаційні кампанії.
Ганна Новосад, щиро дякую за вашу участь.
Дякую вам.